Всім привіт! У нас нова розпаковочка, тож поїхали! Так, колекція Instax, давайте візьмемо оранжевенький. Моя кімната візьмемо з такою поличкою. Колечка лапку. Зажигалки закінчуємо, молочко або бутилочки. Візьмемо рожевеньке. Так, кіндер-сюрприз. Ось цей пакетик. Далі купальнички. Давайте візьмемо ось цей синенький, синенький. І наша новиночка це патчі. Ось так їх багато. І давайте ми виберемо ось такий з чупа-чупсами. І наш каталожик тягнемо. Ось він. Починаємо з колекції зажигалки. Ось цей пакетик. І зажигалка під номером сім це ось такі от сердечка. От. Ось так. Поїхали далі, це колечко. Ось таке колечко з мішкою. І ми його приклеїмо, давайте також сюди. Ось так, буде тут три колечка на цьому пальчику. Моя кімната. І тут у нас ось такий от шариків, це номер сім. Номер сім. Сюди. Так. Оп. От, краще видно, номер сім. І ось сюди й приклейкаємо. Ось так. От. Наступна колекція це кіндер-сюрпризи. І сьогодні нам попався ось такий тортик під номером вісім. Тут номерки є. Сенс, я ж ніколи не дивилась навіть на номерки. Ну ладно. Цікаво вийшло. Ну ладно. Це вже не так важливо. Під номер вісім сюди. Ось так. Наступна колекція це бутилочки.
Давайте перше переклеїмо бутилочку, а тоді вже подивимося, що у нас за молочко. Так, і тут у нас, у нас ось таке молочко з квіточкою. Я забула, як ця квіточка називається. Сакура, напевно, чи як вона? Ну, не пам'ятаю. Поїхали далі, купальники. І сьогодні нам також цікавий купальник попався, це у вигляді кавуна. Е, ось. Коротше, кавунчик. Під номером п'ять. Сюди. Вверх і клеїмо низ. Ось так. Наступна колекція це Instax Photo. Тут у нас під номером один ось такий закат сонця. Вертаємось назад трошки. Ось сюди. Каленькаємо. І наша новинка це патчі. І нам сьогодні попалися ось такі патчі у вигляді губок під номер два. Клейкаємо сюди. На номер два. Ось так ми приклеїмо трошки під кутом, бо по-іншому вони не влізуться у нас. Ось так. І ось такі патчі у нас попались. І це було все. Всім па-па!